Сюди з прапором.
Давай.
Три, четыре.
Таїса, давай.
Поехали.
Поехали.
Мене звати Таїса Гайда, я координатор Вінницького автомайдану. Сьогодні всі автомайдани України зібралися на підтримку мене і мого автомайдану. Всі знають події, коли нас обізвали сепаратистами, влада вимагає нас покарати за сепаратизм тільки за те, що ми відстоювали своє законне право бути присутніми при простій сесії облради. Тому разом з автомайданами ми сьогодні зробили таку спільну заяву, яку я хочу зачитати. Спільна заява представників автомайданів України тринадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Провівши спільні збори, всі учасники одностайно прийшли до спільної думки щодо висунення вимог до влади. Перше. Звільнення громадського активіста Юрія Павленка Хорта та припинення кримінальних проваджень проти всіх представників громадськості щодо подій, які відбулися шостого грудня. Звільнення з посади начальника М В С Вінницької області Моринця в зв'язку з недопущенням неправ... допущенням неправомірних дій працівниками міліції шостого дванадцятого. Звільнення з посади обласної державної адміністрації Олійника в зв'язку з провокуванням громадського конфлікту під час проведення сесії обласної ради. У разі невиконання наших вимог протягом двох тижнів до двадцять сьомого дванадцятого буде розпочато мирну всеукраїнську акцію непокори. Підписи учасників: Автомайдан Вінниччина, Автомайдан Київ, Автомайдан Рух Житомир, Автомайдан Житомир, Автомайдан Рівне, Автомайдан Волинь, Автомайдан України, Автомайдан Тернопіль, Автомайдан Чернівці, Автомайдан Черкаси і громадський рух Автомайдан. Ще один Автомайдан Київ. Ось. Ми чекаємо на відповіді влади до двадцять сьомого числа включно.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.